Посол України в Німеччині Олексій Макеєв розповів про зміни в політиці Берліна після приходу до влади канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Я часто говорю про його участь і роль у протистоянні російській агресії, і він справді дуже відрізняється від Олафа Шольца. Зараз же ж говорять про те, що, і про це стверджує наш посол, що зростає підтримка євроатлантичного курсу України. Ще за часів Байдена проти вступу України в НАТО виступали і самі Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і інші країни. Позиція Америки не змінилася. Трамп також виступає категорично проти членства України в Північно-Атлантичному альянсі. А от у Німеччині, в уряді канцлера Мерца говорять уже дещо по-іншому. Якщо за часів попередньої коаліції наші євроатлантичні прагнення підтримувала лише партія зелених і тоді очільниця закордонного відомства Анналена Бербок, то сьогодні вся коаліція у уряді Мерца єдиноголосно говорить про те, що Україна має бути членом НАТО. Але це не означає, що ми вже ним стали. Ну, прямо завтра. Тим паче Мерц говорить, що Україна може бути членом Європейського Союзу лише, ну, можливо, років через кілька після завершення війни. Він називав взагалі терміни 35 чи 36 рік. Дуже далекі від сьогоднішніх реалій. І також, друзі, стало відомо про те, що Україна вперше почне імпортувати азербайджанський газ трансбалканським коридором. Про це повідомляє Нафтогаз. Це дуже цікава історія, з якою я ще буду розбиратися тут на каналі, тому що наразі стоїть питання, який газ продає Азербайджан Україні – свій чи російський? Як правило, Азербайджан практикує продаж на експорт свого власного газу, якого в них не так багато, але купує чимало російського газу. Ну, тут може так виглядати ситуація, що ми просто-напросто будемо купувати під маркою азербайджанського газу за контрактом між Сокар та Нафтогазом насправді російський газ. Це поки що моє припущення. Наразі укладено першу угоду про імпорт газу з компанією Сокар Energy Ukraine. Тестове постачання здійснюється за маршрутом через Болгарію та Румунію. Це офіційне повідомлення Нафтогазу. Ще є і неприємні новини з Європейського Союзу, друзі. Там розкритикували торгову угоду, яку уклали Європейський Союз та Сполучені Штати Америки. Це рамкова угода, бо відповідні міжурядові угоди будуть укладатися ще пізніше. Ну і звісно, що сама угода ця рамкова має пройти ратифікацію за великим рахунком і в Європейському парламенті. Не думаю, що там будуть великі проблеми з ухваленням рішення, але Франція, до прикладу, розкритикувала торгівельну угоду Європейського Союзу і США. І прем'єр Франції Франсуа Байру в мережі X написав, що це похмурий день, коли альянс вільних народів, які об'єдналися для відстоювання своїх цінностей та захисту своїх інтересів, вирішує підкоритися.
Якби це сказав Орбан, ми б, певне, мабуть, і не дивувалися б. Хоча Орбан, як ми знаємо, дуже сильно підтримував Трампа. Але і Орбан пішов проти Трампа. Він також різко розкритикував торгівельну угоду, яка була погоджена під час зустрічі Урсули фон дер Ляєн та Дональда Трампа. І угорський прем'єр заявив, що Євросоюз прогнувся під вимоги США. Цікаво, як на це відреагує сам Дональд Трамп. Свого часу він Орбана дуже сильно хвалив. Минулого року, коли проходила виборча кампанія у США. Що, власне, сказав Орбан? Навіть з першого погляду очевидно, що це не угода. Це виглядає не як укладання угоди президентом Трампом з Урсулою фон дер Ляєн, а що Дональд Трамп з'їв фон дер Ляєн на сніданок. Тому що президент США – перемовник важковаговик, а пані президентка – пір'їнка. Хоча буквально вчора я вам розповідав про те, що Фрідріх Мерц, згаданий щойно мною, підтримує цю торгівельну угоду. Ну і дійсно, Німеччина є одним із основних і найбільших партнерів Сполучених Штатів Америки у Європейському Союзі. А от французів відносини із Америкою ніяк не складаються. Видання ж Bloomberg пише, що згадана мною угода може принести збитків американцям та Європейському Союзу на суму 2 трильйони доларів. Багато скептиків цієї угоди, можливо, то і так, друзі, але для нас ця угода дуже важлива, тому що Європейський Союз обіцяє купувати у Сполучених Штатів Америки енергоресурсів на суму 750 мільярдів доларів щороку. А це фактично весь обсяг, який вони свого часу, європейці, купували в Росії. Тобто, фактично, Росія буде вимушена піти з ринку Європи, бо ніхто їхній газ та нафту купувати не буде. Bloomberg пише, що до збитків у 2 трильйони доларів призведе підвищення американського мита на імпортні товари, яке в середньому складе 16%. Ви знаєте, що за домовленістю тепер мито буде складати 15%. Нині середній рівень мита складає 13,5%. Тобто зараз дуже багато з'являється цифр контроверсійних, які будуть тлумачити по-різному, але, друзі, найголовніше те, що Європейський Союз пообіцяв інвестувати в американську економіку 600 мільярдів доларів, а Урсула фон дер Ляєн зробила заяву, що вона не може гарантувати, що ЄС саме це і зробить. Ну, сьогодні не може, а завтра зможе. Певні торги ще будуть присутні, але те, що Європейський Союз справді через тиск Трампа на нього пішов на співпрацю з Трампом, це очевидний факт. І нам це, друзі, ще раз наголошу, дуже вигідно, оскільки в такий спосіб ЄС і США будуть тиснути на Китай.